І якщо ви хочете попасти на наш Discord сервер і попасти на цей сервер, то ссылка на це все буде в описі під цим відео. А поки я вам покажу, що ми побудували за цей весь час, поки ми граємо на цьому сервері. І перша споруда, яку я вам зараз покажу, це у нас шахта. Шахта дуже у нас буде цікава. А тепер перейдемо те, що знаходиться у нас у самій шахті. Посередині у нас знаходяться скалк-сенсори і ті блоки, в яких знаходиться цей опит. Зверху шахти знаходяться різні споруди, які відповідають іменно шахті, що там можна знайти, і це во все. І друга споруда, це у нас буде для жителів. Там буде жителі просто тусити, жити і все робити. От, тож ми будемо заходити в цей прохід. От, і будемо розподіляти жителя по його професії. А тепер я вам розповім, що буде і де будуть стояти наші жителі. Перший буде у нас картограф, другий там бібліотекар і так по порядку по всім жителям. Вот. А ззаді жителів може бути зомбі, щоб їх ковбасив і ми збивали ціну. А тепер підведемо ітоги цього відео. Як ми і казали в самому началі, якщо ви хочете приєднатися, то відос, да. Ссылка на Discord буде в описі під цим відео. По бокам буде нове відео і мій канал. І ви либо по відео, либо по тому, а либо по цьому відео зайдете до нас і будете гарно грати з нами. Веселитися я вас покажу на стрімі. І все буде вообще прям молодець. Все, ссылка буде на плейліст в описі під цим відео, Телеграм, Діскорд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте коментувати це відео, бо відоси коментувати це прям молодці, ну прям лайк. Все, всім пока.